Вітаю, я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Зараз на наших очах відбувається складна і нервова дипломатична гра. Росія, США, Європа – всі намагаються розіграти карту переговорів, перемовин. Але головне питання залишається, і залишається воно незмінним. Чи зможе хтось домовитися за спиною України? Давайте будемо разом розбиратися. Інтрига ще зберігається. Путін досі не дав чіткої відповіді, чи приїде він до Стамбула. Зустріч з президентом України йому, очевидно, що не цікава, вона для нього досі залишається частиною єдиної Росії, а українці – єдиним руським народом. Він десятиліттями повторює цю тезу. З цією тезою він і помре. І нема на це ради, як кажуть в моєму рідному Львові. Тому що насправді Путін хоче одного – зустрічі з Трампом, але без Зеленського. Щоб, як в старі імперські хороші часи, ділити світ на двох. Саме такий формат у Москві вважають ідеальним. Але цей сценарій не влаштовує Білий дім. Особливо після того, як на вимогу Трампа Україна має погодитися на перемовини і в Стамбулі, і негайно. Зеленський публічно відповів: «Буду особисто». Цим він зламав гру Путіна. Трамп спробував виправити ситуацію і заявив, що готовий сам приїхати до Стамбула і посприяти перемовинам. Але тут виникає одна велика проблема. Без участі України будь-яка зустріч Трампа і Путіна позбавлена сенсу. До речі, якщо вам важливо розуміти, що насправді відбувається, без ілюзій, без вигадок, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайку цьому відео і поділіться з ним з друзями. Це допоможе ще більшій кількості людей розібратися, де правда, а де ні. Тепер трохи про тактику Москви. Спочатку виглядало, що Кремль усе продумав. В ніч проти неділі Путін несподівано запропонував прямі переговори Росії і України. Дата 15 травня, і це не випадково, він цю дату вибрав. Саме з 13 до 15 травня Дональд Трамп буде перебувати на Близькому Сході, вже перебуває з візитами до Саудівської Аравії, Катару і Об'єднаних Арабських Еміратів, а звідти до Стамбулу рукою подати. Отже, Москва, очевидно, розраховувала на можливу зустріч Трамп-Путін, а в іншій залі паралельні переговори між Україною і Росією без присутності Зеленського на рівні реальних рішень. Але цей сценарій вже зруйнований. І зруйнований не лише позицією України, а й підтримкою Європи. Європа нарешті відкрито усвідомила, що Трамп не просто готовий здати інтереси України, він не проти здати інтереси і цілої Європи. Тому що він її не любив, не любить і, мабуть, не полюбить в майбутньому, хоча дав би Бог полюбив. Наразі, ймовірно, тривають кулуарні перемовини між Вашингтоном і Москвою щодо формату і порядку потенційної зустрічі Трампа і Путіна, а також присутності на цій зустрічі Зеленського.
Але з кожною годиною стає все зрозуміліше: шансів на таку зустріч дедалі менше. Причина проста: жодних переговорів без попереднього перемир'я проводити не можна. Це позиції як України, так і Європи. Зокрема, це офіційна заява німецького канцлера Фрідріха Мерца. Європа пішла на поступки Трампу і відтермінувала запровадження нових санкцій проти Росії. Тому що американський очільник не втомлюється давати все нові і нові шанси своєму другу Владіміру, як казав Трамп. Трампа повністю влаштовувала би формальна заява Путіна про готовність до діалогу на основі стамбульських домовленостей, тих, які були колись березня 22-го року. Про це прямо сказав Стів Віткофф, спеціальний посланник президента США на Близькому Сході і головний, хто відповідає за перемовини з Кремлем. Саме він прибуде до Стамбулу 15 травня для участі в зустрічах. Але від початку другої каденції Трампа ми вже побачили: захист України і допомога у відстоюванні наших українських інтересів точно не в його пріоритетів. І це я м'яко кажу. Так, з нами Європа і мільйони американців, які розуміють, що відбувається насправді. І ці мільйони американців зроблять все, аби не допустити тиску на Україну з метою підписання нового варіанту стамбульських домовленостей. Дякую, що додивилися це відео. Напишіть в коментарях, чи зможуть до чогось домовитися в Стамбулі, на вашу думку. Ми не повинні мовчати, маємо розуміти, маємо усвідомлювати, як саме захищати свої інтереси і не дозволити домовлятися про нас і без нас. До зустрічі!